Вітаю вас на каналі Cook Idea. Давайте сьогодні приготуємо незвичайне печиво мазурка. Інгредієнти прості, а печиво виходить смачнюще. Спочатку нам треба взбити яйця. Поступово вводимо цукор. Також сюди додаю ванільний цукор. Ось така маса повинна в нас вийти. В борошно всипаємо розпушувач, перемішуємо його з борошном, поступово додаємо трохи борошна в тісто, обережно перемішуємо лопаткою. Коли перемішали борошно, додаємо волоський горіх. Я попередньо його нарізала на маленькі шматочки. Тепер знову ми добре все перемішуємо. І тепер додаємо родзинки та журавлину. Журавлину можете не додавати, це я вже захотіла проекспериментувати. Форму я використовую квадратну двадцять шість сантиметрів. На дно я застелила пергамент. Тепер вершковим маслом змащуємо всю форму. Викладаємо тісто у форму. Ставимо наше печиво мазурка у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Одразу як печиво мазурка спеклося, викладаємо його з форми та нарізаємо на шматочки. Подивіться, яке в нас вийшло печиво. Ароматне, смачне. Обов'язково спробуй цей рецепт. Якщо хочеш порадувати своїх близьких, то сміливо можеш приготувати це смачне печиво. Підписуйся на мій канал, чекаю на ваші лайки. Попереду багато чого смачненького. Готуйте з любов'ю. До зустрічі на Cook Idea!